А вона зникла двадцять один рік тому, і мене знайшли аж зараз. Мені було лише шістнадцять, я віддала свою дитину для всиновлення, я весь час про неї думаю. Я мушу знайти цю дитину живою, і якщо заради цього треба обійти усю землю, я це зроблю. Я хотіла зробити для неї хоча б це, якщо більше нічого не можу. Намагалася знайти її або її названих батьків.
І слідопити-аматори працювали разом, щоб спробувати розкрити ці справи.
Карл змінив усе. Я побачила вогонь і увійшла в нього. І це мене змінило. Що це?
Ондрія зникла. Щезла.
Є історія, яку вони розповідають, і є імовірна історія.
Кеті була близька до того, щоб перетнути межу.
Я нутром це відчувала.
Материнський інстинкт.
Повелася як на шоу Джері Спрінгера.
Під боль із губною помадою.
А раптом усе зрушило з місця.
Наші історії можуть бути пов'язані.
Він дуже схожий на пікап, у якому мене везли.
Я можу нагадати вам про місце, де це сталося.
Забагато збігів. Існують інші жертви.
Має бути якась відповідь. Я її знайду.